Егоїчний розум цілковито обумовлений минулим. Обумовленість ця має дві складові – зміст і структуру. Якщо взяти до прикладу дитину, що гірко плаче за іграшкою, яку в неї забрали, то іграшка – це зміст. Її легко можна замінити будь-яким іншим предметом, будь-якою іншою іграшкою. Зміст, із яким ви ототожнюєтесь, обумовлений вашим оточенням, рівнем виховання та культури суспільства. Тому немає жодної різниці, дитина з багатої родини чи з бідної, іграшка є шматком дерева у формі тваринки чи дорогим електронним гаджетом. Міра страждання від утрати буде тією самою. Причиною гострого страждання є слово «моє», а це вже стосується структури. Несвідоме компульсивне бажання підсилити власну важливість через володіння об'єктом вмонтоване в саму структуру егоїчного розуму. Однією з найважливіших структурних частин розуму, від якої залежить його існування, є ототожнення. Слово «ідентифікація» походить від латинського «idem», що значить «такий самий», і «facere», що значить «робити». Тобто, коли я ідентифікуюся з чимось, то роблю його таким самим. Таким самим, як що? Таким самим, як я. Я наділяю, що б там не було, самістю, і воно стає частиною моєї ідентичності. Базовий рівень ототожнення – ототожнення з речами. Моя іграшка згодом перетворюється на мою машину, мій будинок, мій одяг тощо. Я постійно намагається знайти себе в матеріальних речах, але такі спроби приречені на поразку, тож зрештою его втрачає усе. Такою є гірка доля его. Ототожнення з речами. Рекламщики дуже добре знають, аби продати річ, якої люди не потребують, треба переконати їх, що рекламований предмет покращить їхню самооцінку або те, як їх сприймають інші, тобто розширить їхнє «я». Вони досягають цього, наприклад, обіцяючи вам особливий статус. Використовуючи їхній продукт, ви будете вирізнятися з натовпу і станете ще більше собою. Або ж можуть створити асоціативний зв'язок між продуктом і відомою людиною чи молодою, привабливою, щасливою особою. Навіть фото знаменитості, що постаріла або ж померла, підійде.
Вони ніби промовляють до вас, купуючи цей продукт, шляхом якогось магічного злиття з цією відомою людиною, ви станете на неї схожими, ви станете як вона. І так у багатьох випадках ви купуєте не продукт, а лише підсилювач власного «я». Дизайнерські лейби – це колективні приманки для ототожнення, на які ви ведетеся. Ці лейби дорогі, а тому ексклюзивні. Якби вони були доступні для всіх, то втратили б свою психологічну цінність. Вам залишилася б тільки вартість самого матеріального предмета, а це лише незначна частина суми, яку ви заплатили. Люди ототожнюються з різними речами. Усе залежить від віку, статі, доходу, соціального класу, моди, культурного поля тощо. Те, з чим ви ототожнюєтеся, стосується змісту, тоді як несвідоме компульсивне прагнення ідентифікації – структурний елемент. Це один з основних базових способів функціонування розуму. Парадоксально, але факт, саме неможливість віднайти себе в матеріальних речах породжує так зване суспільство споживання. Его отримує короткочасне задоволення, а потім кидається на пошуки наступної дози, нової порції товарів. Звісно, для фізичного виміру, в якому живуть наші тіла, матеріальні речі є обов'язковими і життєво необхідними. Ми потребуємо домівок, одягу, меблів, інструментів, засобів пересування. Також у нашому житті з'являються особливо цінні речі, які любимо за красу чи певні внутрішні якості. Світ речей потрібно шанувати, а не зневажати. У кожному предметі присутнє буття. Матеріальний предмет – це лише тимчасова форма, що бере свій початок з безформного джерела всього сущого, з джерела всіх речей, тіл і форм. Колись люди вірили, що все довкола, навіть бездушні предмети, має власного духа і виявилися ближчими до істини, аніж тепер ми з вами. Коли ви живете в мертвому світі ментальних абстракцій, то більше не відчуваєте оживленості всього довкола. Більшість людей так і живе у своїй позбавленій життя концептуальній реальності. Але неможливо належним чином шанувати матеріальні речі, якщо використовувати їх як засіб самовозвеличення, тобто намагатися відшукати себе в них. А саме це й робить его.
Ідентифікація его з речами викликає емоційну залежність, одержимість матеріальним, а це, відповідно, закладає основи суспільства споживання і таких економічних структур, які єдиним мірилом прогресу вважають принцип «більше, ще більше». Неконтрольоване прагнення більшого і ще більшого – функціональний розлад або хвороба. Це той розлад, який демонструє ракова клітина. Її єдина мета – безнастанно множитись, і вона не усвідомлює, що сама себе знищує, вбиваючи організм, частиною якого є. Деякі економісти настільки заточені на ідею росту, що не здатні її відпустити, а тому трактують рецесію як період негативного росту. Більшість людей присвячує значну частину свого життя матеріальним речам. Ось чому одне з найпоширеніших захворювань нашого часу – проліферація, одержимість речами. Коли ти не відчуваєш життя, частиною якого є, то заповнюєш його речами. Спробуйте одну духовну вправу. Дослідіть свої стосунки зі світом речей шляхом самоспостереження. Особливо зверніть увагу на ті речі, які позначені як «мої». Вам знадобиться чимало мужності й відвертості, аби визначити, як саме ваша самооцінка пов'язана з речами, якими ви володієте. Чи раптом не викликають деякі з них ледь вловимого відчуття власної значущості чи особливості? Чи відсутність певних речей не заставляє вас почуватися менш вартісними за тих, хто має більше? Чи часом не згадуєте мимохідь у розмові про ті матеріальні цінності, якими володієте, аби похизуватись і цим набити собі ціну в очах інших або ж у власних очах? Ви почуваєтесь обуреними, ображеними або ж меншовартісними, якщо хтось має більше за вас, чи коли втрачаєте своє майно? Загублений перстень. Колись я надавав приватні консультації як терапевт і духовний вчитель та протягом певного часу, двічі на тиждень, провідував жінку, тіло якої поїдав рак. Колишня вчителька, років за сорок. Лікарі давали їй не більше декількох місяців.
Іноді ми перемовлялися словом, але здебільшого просто мовчки сиділи разом. І так вона вперше пережила миті справжньої внутрішньої тиші, про яку навіть не підозрювала за все шалене життя шкільної вчительки. Та якось я застав її дуже схвильованою, роздратованою. «Що трапилось?» – запитав я. Пропав перстень із діамантом, дорогий і особливо цінний як пам'ять. Хвора була переконана, що перстень украла жінка, яка щодня приходила її доглядати. Вона говорила, що не розуміє, як можна бути таким жорстоким, безсердечним і так з нею вчинити. І питала поради, звинуватити доглядальницю прямо чи викликати поліцію. Я сказав, що не можу вказувати їй, як діяти, але попросив замислитися над тим, наскільки важливим є перстень чи будь-який інший матеріальний предмет саме в цей період її життя. «Ви не розумієте, – сказала вона, – це перстень моєї бабусі. Я носила його щодня, поки не захворіла і пальці не набрякли. Це більше, аніж перстень для мене. Як я можу не засмучуватись?» Швидкість, з якою вона промовляла, а також роздратування в голосі і прагнення захиститися вказували на те, що жінка ще недостатньо присутня, аби заглянути всередину, відокремити свою реакцію від події і спостерігати за обома. Злість і бажання захищатися були ознаками того, що її его все ще активне. Я запропонував: поставлю вам декілька питань, але не відповідайте відразу. Спробуйте пошукати відповіді всередині. Я робитиму короткі паузи після кожного запитання. Відповідь не обов'язково має бути у формі слів. Вона погодилась вислухати. Я запитав: ви розумієте, що настане мить, можливо, зовсім скоро, коли доведеться попрощатися з перснем назавжди? Скільки ще вам потрібно часу, аби цілковито відпустити перстень? Вас поменшає, коли ви це зробите? Чи тої, ким ви є насправді, поменшало після втрати персня? Запала мовчанка. Коли жінка заговорила знову, на її обличчі світилась усмішка, і вона виглядала умиротвореною. Останнє запитання змусило мене усвідомити дещо важливе. Спершу я звернулася по відповідь до мого розуму, і він відповів: «Так, звісно, тебе поменшає». Тоді я ще раз запитала себе, чи тієї, ким я є насправді, поменшало? І цього разу спробувала радше відчути відповідь, а не роздумувати над нею.
І раптом торкнулася своєї суті, свого справжнього буття. Ніколи раніше нічого схожого я не переживала. Тож якщо я можу відчувати свою власну суть настільки яскраво, значить мене аж ніяк не поменшало. Я досі це відчуваю, щось дуже тихе, але неймовірно могутнє і живе. Це справжня радість буття, відповів я. Ви можете впіймати її тільки тоді, коли вдається вийти з власної голови. Буття можна лише відчути, його неможливо думати. Его нічого не знає про буття, оскільки складається винятково з думок. Перстень у вашій голові, і він всього лише думка, яку ви переплутали з власною суттю. Вам здавалося, що ви або частина вас міститься в тому перстні. Усе, що его знаходить і до чого прив'язується, усього лише замінники справжнього буття, яке йому недоступне. Ви можете цінувати речі, піклуватися про них, але як тільки прив'язалися, знайте, це проявилось его. Насправді ви прив'язуєтесь не до предмета як такого, а до думки, що містить у собі «я», «моє», «мене». Відпускаючи предмет, ви виходите за межі его, і тоді проявляється ваше справжнє єство, яке є свідомістю. На це хвора відповіла: нарешті я зрозуміла, що мав на увазі Ісус, коли казав: якщо хтось забере у вас сорочку, віддайте йому і плаща. Усе правильно, підтвердив я. Утім, це не значить, що більше не потрібно зачиняти двері на замок, а лише те, що вміння відпускати набагато потужніше за навичку захищатись або чіпатися за матеріальні речі. В останні декілька тижнів її тіло геть ослабло, але вона випромінювала щораз більше світла. Світло просто струменіло крізь неї. Вона роздала більшість свого майна, дещо навіть віддала тій, яку підозрювала у крадіжці, і з кожним відданим предметом її радість більшала. Коли мені зателефонувала її мама, щоб повідомити про смерть доньки, то розповіла, що вже після смерті вони знайшли той перстень серед ліків у ванній кімнаті. Доглядальниця повернула перстень, чи він нікуди не зникав, про це ми вже ніколи не дізнаємось. Але ось що точно відомо.
Життя дарує нам досвід, найнеобхідніший для еволюції нашої свідомості. Звідки ми знатимемо, який саме досвід нам потрібен? Саме той, що переживаємо, і є найнеобхіднішим. Чи це неправильно пишатися своїми статками або ж почуватися меншовартісним за тих, хто має більше, ніж ми? Зовсім ні. Ані гордість за власні маєтки, ані потреба виділитись і підсилити власне «я» через оце «а в мене більше», ані відчуття меншовартості, бо в мене менше, не є правильним чи неправильним, а є проявом его. Его не є неправильним, воно є лише несвідомим. Помічаючи его в собі, ви робите крок за його межі. Не трактуйте его надто серйозно. І коли піймаєте себе на егоїчному вчинку, усміхніться. З часом у таких ситуаціях ви навчитеся голосно сміятися. Як могло людство потрапити в егоїчний полон на такий тривалий час? У будь-якому випадку пам'ятайте, его вам не належить. Ви не его. Вважати його власною проблемою – це лише примножувати ще більше его.